Дорогі мої друзі, мої підписники, за декілька годин ми разом з вами будемо зустрічати Новий рік. В цьому році на свій канал я завантажив своє перше відео. І я навіть гадки не мав, що стільки людей буде мене переглядати, а також будуть мене підтримувати. В новому році у мене є дуже багато цікавих ідей, як створювати цікаві відеоролики для вас. Для того, щоб вони були і цікавими, і корисними. А я хочу побажати вам, друзі, в новому році здоров'я. Тому що як буде здоров'я, тоді у вас буде все. Також хочеться побажати вам щастя, злагоди, добра. Нехай збуваються всі ваші найзаповітніші мрії. Нехай у ваших родинах завжди буде добро та Божа ласка. А ми з вами вже побачимося у новому дві тисячі двадцять другому році.